Далі будемо говорити про ситуацію на фронті.
210 бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Про це повідомили у Генштабі. Найгарячіше було на Покровському напрямку. Українські сили оборони відбили 50 ворожих атак. Найбільша концентрація окупантів була поблизу Променя та Селидового. Активним ворог був і на Курахівському напрямку. Там окупанти 47 разів намагалися штурмувати наші позиції. Бої тривали поблизу Катеринівки, Антонівки та Георгіївки. На Лиманському напрямку росіяни 21 раз атакували у районах Греківки та Дружелюбівки. Активні бойові дії тривали на Краматорському та Торецькому напрямках. Там відбулося по 8 боєзіткнень.
До нашого ефіру долучається Анастасія Бобовнікова, речниця оперативно-тактичного угрупування «Луганськ». Пані Бобовнікова, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, яка сьогодні ситуація у Торецьку?
Ситуація в Торецьку важка, якою вона вже є протягом декількох тижнів, проте вона залишається контрольованою. Нам вдається стримувати ворога, незважаючи на те, як росіяни напирають, вони використовують штурми малими групами під прикриттям артилерії, мінометів і дронів, знищують повністю місто, не залишаючи там жодного будинку чи укриття, таким чином намагаючись прорвати нашу оборону у місті Торецьк.
Пані Бобовнікова, Збройні сили відбили частину Торецька. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. Про що саме йде мова?
Так, ми намагаємося відкидати ворога з тих районів, де вони нібито закріпилися, тому що вони намагаються займати райони, в яких вже нічого немає. Абсолютно нічого, жодних будинків, жодних укриттів. І, відповідно, ми намагаємося їх вибити з цих уже знищених районів. Нам це вдається дуже добре, вони несуть важкі втрати і, відповідно, відступають.
Чи якимось чином змінюється тактика росіян? Ви вже розповідали в нашому ефірі, що, в принципі, вона зводиться до фактичного знищення всіх будівель, які є у місті, з використанням широкого арсеналу озброєнь, і після цього спроб зайти особовим складом на ці території. Чи придумали вони щось нове?
Ні, вони досі використовують цю тактику, яка для них, на жаль, виявилася ефективною.
Ми намагаємося, так як я вже сказала, стримувати ворога, і при цьому вони мало використовують техніку, на відміну від інших напрямків ОТУ "Луганськ". В чому причина, чому вони використовують мало техніки? Наскільки мені відомо, це через те, що навпроти нас стоять мотострілкові бригади, про що заявляли самі ж росіяни у своїх телеграм-каналах. Відповідно, мотострілкові бригади не настільки оснащені технікою, як, наприклад, повітряно-десантні війська росіян. Це спричиняє якраз і те, що вони мало використовують техніку, а також і те, що вони використовують дуже стару техніку, таку як МТЛБ, наприклад, або старі бойові броньовані машини.
Пані Бобовнікова, а наскільки складно захищатись, тримати оборону в умовах практично зруйнованого міста? І не лише тримати оборону, а ще й відвоювати позиції?
Це надзвичайно важко, оскільки більшість укриттів знищено і майже не залишилося нічого, ви самі бачили кадри з Торецька. Але це можливо, оскільки є відповідний комплекс заходів, яких дотримуються наші військовослужбовці, і це дозволяє їм ефективно вести бій у місті, відповідно, не вдаючись до таких м'ясних штурмів, які використовують росіяни.
Як змінюється інтенсивність застосування ворогом авіації на вашій ділянці фронту?
Вона незмінно висока, авіація вже стала звичним засобом російського терору в Україні. Сьогодні ворог завдав, я перепрошую, за минулу добу ворог завдав 11 авіаударів, випустивши 22 каби. Тобто від кабів страждають не тільки прифронтові міста, а ще й тилові міста, такі як Костянтинівка. Це надзвичайно руйнівна зброя, і, на жаль, ворог активніше і активніше її використовує.
Дякуємо вам за те, що знаходите час і долучаєтеся до ефіру загальнонаціонального марафону. Анастасія Бобовнікова, речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ», була з нами на прямому зв'язку.